Від цієї хвороби домашніх улюбленців немає ліків, лише профілактична вакцинація. У Чернівцях головне управління Держпродспоживслужби спільно з ветеринарами розпочали безкоштовну акцію щеплень від сказу. Чернівчанин Мирослав, почувши про захід, також привіз трьох своїх чотирилапих – дві собаки та кішку. Чоловік зізнається, побоюється залишати тварин без вакцини.
Вони у нас вже по п'ять, по сім років, одної сім, другої буде п'ять. Але постійний рік ми прививали, а до цього ні. Ну, зараз така ситуація, я думаю, що треба частіше це робити, желательно кожен рік. Дуже дякую, тому що це велике зараз, ну, не знаю, скільки ми постійний рік робили, в районі ста, там, ста п'ятдесяти гривень, а все-таки дві прививки, це вже фінансово допомагає.
Ярослав Дануца каже, серед перших проявів захворювання сказом – агресія, піна з рота та нетипова поведінка. Фахівець зазначає, цього року вже зареєстрували випадок зараження собаки та дикої лисиці.
В цьому році два випадки вже було сказу, в тому році було шість. В принципі, згідно цих вакцинацій, що ми проводимо, бачимо динаміку на покращення. Будемо проводити і надалі.
Ветеринар нагадує правила, за якими можна щепити улюбленця.
Щеплюються всі тварини з виключно з трьохмісячного віку, не раніше. Ревакцинація робиться щороку всіх тварин.
Востаннє такі виїзди проводили три роки тому. Однак, аби вберегти від зараження більше хвостатих, вирішили відновити акцію, розповідає заступниця начальника головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області Анжела Косован.
Ми не вперше проводимо таку акцію, також проводили у дві тисячі двадцять першому році. Не кожному власнику домашнього улюбленця легко потрапити до нас в державні ветеринарні лікарні. А на Рощі проживає багато у приватних будинках котиків та песиків, і тому людям легше дійти сюди на повідочку, ніж доїхати транспортом до нас.
Після вакцинації відмітку переносять в документи тварин.
Якщо у домашнього улюбленця є паспорт, робиться відмітка у паспорт, або якщо під час проведення акції ми видаємо довідку, з цією довідкою потім можна звернутися до нас в державну ветеринарну лікарню і перенести відмітку в паспорт.
Вже четвертого липня також акцію проведуть і в Садгорі з одинадцятої по чотирнадцяту годину. Прийом на вакцинацію хвостатиків також здійснюють щодня в Чернівецькій міській державній лікарні ветеринарної медицини за адресою Сторожинецька, сто п'ятнадцять. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.